Продовжуємо тему здоров'я. Цього разу поговоримо про дітей, зокрема про те, як зберегти здорову поставу з юних літ.
Не секрет, що діти багато часу проводять сидячи за комп'ютером, над підручниками, але частіше над телефонами.
Так.
Правда? Батьки мене зрозуміють. В результаті мало хто виходить зі школи із здоровою спиною. Як ми можемо зарадити цій проблемі, нам розповість спеціаліст у галузі фізичної реабілітації Андрій Маслій. Я зустріну гостя. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Прошу.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Мгм. Добрий ранок, будь ласка.
Добрий ранок, дякую. Дякую.
Андрію, розкажіть, як батькам зрозуміти, що у дитини почалися проблеми зі спиною?
Ми не завжди можемо оцінити стан, коли, наприклад, дитина сидить, навчається, або вона щось робить. Нам треба її поставити в її звичне положення, щоб вона була максимально розслаблена перед собою, стати зі спини і подивитися, чи є якась асиметрія лопаток, стати в бокову проекцію, подивитися, чи нема кіфозу у дитини, чи вона не сутулиться. Тому що не завжди ми можемо оцінити стан, коли дитина там щось робить, там вона може сидіти там і писати, робити уроки, наприклад, дуже скручена, в незвичній позі, може піджимати під себе ногу, якось криво сидіти. І це не говорить про те, що у дитини якась, ну, є вада або є якась асиметрія саме в поставі. Основний етап – це коли дитина попадає в зону ростового вікна, коли вона починає активно рости. Значить,
Це коли відбувається?
Це який вік?
це в період, він може бути від 9-10 років до 18 років. Тобто в цей період часу у спеціалістів там є можливість виправити якийсь певний дефект. Зразу ми можемо поговорити, значить, є у нас кіфоз, є сколіоз, є лордоз.
Угу.
Є комбіновані діагнози, такі як кіфосколіоз, це коли, наприклад, іде асиметрія лопаток, іде S-образна форма позвонка, і є деформація грудної клітини, і є ще набута сутулість.
Угу.
От, тому це вже діагноз складний, і він потребує певних, можливо, навіть і оперативних втручань.
Втручань. Ого.
Так.
Я пам'ятаю, до речі, я ще приходила з сином до вас, і найголовніше, на що ви звернули увагу, це з шийним оцим хребтом.
Угу. Да.
Ви сказали, мало сидить за телефоном, що не виросла оця ще гуля.
Да.
Я не пам'ятаю, як вона називається.
Так, це сьомий хребець.
Так.
Значить, дивіться, є такий, якби, знаєте, як набута постава, типа, це не вважається як вадою, але вона набута. Це коли діти дуже багато сидять в гаджетах, дивляться, тобто вони фокусують свій зір перед собою, у них певні м'язи тут розтягуються, розслабляються і не тримають ось повністю хребців. І тоді у них формується такий от якби шийний гіперлордоз.
Угу.
Найефективнішим методом на сьогоднішній день буде це панорамний рентген, коли йде фотографія від голови до кісток тазу в фронтальній і в боковій проекції.
Проєкт.
Да. Тоді рентгенолог він визначає кути Коба, і ми дивимося нахили, як вертикаль хребців вибудована, яка асиметрія лопаток. Ми можемо побачити навіть перекос тазу, якщо йде один таз, ну, один кульшовий суглоб піджимає інший.
Угу.
От, і це буде найефективніший метод. Все, що до...
Андрію, я хотіла запитати, а оцей рентген треба коли робити? Коли батькам треба...
Це, типу, зараз почалася вже частна консультація.
Да. <laughs>
Просто
Неправда, неправда.
Рентген?
Тобто, це от, який має бути перший дзвіночок, щоб батьки звернули на це увагу?
приватна така. Хоп.
От ми побачили, що є вже ось цей перекос, треба йти, я так
Угу.
То треба вже звертатися.
розумію, до невролога, правильно? А до кого?
Ні, треба йти до ортопеда.
До ортопеда.
Зазвичай це береться, як це зараз от алгоритм дій, що відбувається?
Угу.
Це треба йти до сімейного лікаря, брати направлення на консультацію ортопеда. Ортопед назначає панорамний рентген. Він обов'язково має це назначити, тому що на основі цього рентгену ставляться певні діагнози.
Угу.
От. Роблять знімочок і тоді вже визначають ну, проблеми, які є саме з поставою.
Угу. Добре.
Ти все?
Ну, у мене ще багато питань, вибач, я можу безкінечно говорити.
Слава Богу. Що робити, аби зберегти здорову спину?
Значить,
Яка профілактика має бути?
дитина має багато рухатися і багато займатися якимись фізичними вправами. Це може бути, ну, спорт, це, знаєте, як може як професійне бути, це не завжди добре для постави.
Спортом.
Трошки зруйнуємо міфи. Тобто, от, коли зараз раніше радили там в пострадянський період, там плавання давали, там плавання може навпаки погіршити ситуацію, тому що якщо розібрати фізіологію плавання, то ось ноги піднімаються вгору, таз піднімається вгору, тобто у нас вигин поперековий ще більше, і він може ще більше прогресувати кіфозу, тобто сутулості.
Угу.
Коли ми бачимо на знімочку викривлення більше 25%, це вже є показання до корсетотерапії. Тобто корсет вдягається на дитину, дитина, по суті, з ним живе 20 годин, навіть і з ним спить.
Ого.
Тобто у дитини є 2 години, щоб помитися, і 2 години, щоб там займатися певними вправами для того, щоб вирівняти цю всю асиметрію.
Отже, фізичні вправи, здоровий спосіб життя. Що ще треба робити?
Харчування, повноцінне харчування теж впливає. Де багато із батьків, хто думає, що, от, наприклад, от бачить, да, там якусь десь асиметрію, і вони можуть там дитину пічкати вітамінами групи, да,
Угу.
Кальцій там що було.
кальція, вітамін групи Д, да, але це є міфом, це ніяк абсолютно не впливає. Звичайно, це повноцінне здорове харчування, білки, жири рослинного, тваринного походження, вуглеводи, фізичні вправи в школах, щоб дитина обов'язково була допущена до
Ага.
Фізкультура.
фізкультури. Так.
І сон, мабуть, так?
Ага.
Щоб от дитина могла розслабитися.
Та це вже таке собі.
Відпочинок теж дуже позитивно впливає, але центральна периферична нервова система, вона розслабляється, тонус м'язів розслабляється. Коли дитина попадає в зону ростового вікна, тобто кості починають швидко рости, м'язи не встигають, зв'язочку перетягує і йде асиметрія. На це ми не можемо вплинути, так само не можуть вплинути на це батьки.
Угу.
Основна задача батьків в даному етапі – донести дитині не методом маніпуляцій, що в неї є певні проблеми, є певні проблеми з поставою, і що це треба вирішувати зараз, тому що після 18 років, коли зона ростового вікна закривається, це вже дуже складно вирішити.
Виправ.
От.
Це ж воно і неправильно може зростися, все, і вже все, і недорозвиненість якась буде.
Конечно. Ну, вже є анатомічні йдуть особливості вже м'язів.
Але я знаю, коли ми приходили до вас, Костя, не смійся, ви радили вправи.
Так.
Покажіть, будь ласка, ці вправи, і якщо дитина буде кожного ранку робити ці вправи, чи зменшить це ризик ось розвитку ось там кіфозу, лордозу, сколіозу і всього тому подібне?
Угу. Ці вправи, вони несуть якби профілактичний, а інколи і лікувальний ефект. Тобто це дуже прості вправи, я їх зараз вам покажу.
Так.
Їх можна виконувати як і з резиновими еспандерами, можна їх виконувати як і на підлозі, без абсолютно без допоміжних, да,
Без всяких, да, там, показуйте.
А дорослі можуть це робити?
еспандерів. Дорослі можуть це
Треба, треба. Ти ж будеш з дитиною
Та
робити.
робити це.
зачекай, де людина скаже.
Дорослі можуть це робити, але це більше буде як профілактика. Буває постава, коли вона набута. Тобто,
Угу.
Ага.
коли вже людина постійно сидить багато за комп'ютером, наприклад, сидячий спосіб життя, і вона починає отако якби сутулитись, це вже набута постава. От, і її теж можна виправляти, але певні м'язи перенавантажуються, а другі навпаки розслаблені.
Це вже торба. Це вже, ага.
То нам треба одні м'язи розвантажити, а другі завантажити. І цей комплекс вправ, який я зараз вам покажу, він буде...
Показуйте.
Треба лягати, стояти, що там.
Це можна і лежачи зробити, можна і певні вправи, і стоячи робити.
Яка штучка там у вас ще є?
Але, да, це, я хотів про це ще розказати, це сколіометр, це ми...
Я вже встала. Що це?
Сідаймо.
Добре, це ми як реабілітологи, ці дітки не завжди приходять до нас з рентгенами, ми інколи можемо користуватися таким методом, як сколіометр. Тобто, наприклад, якщо ви можете зняти
Та звісно, в мене там все є.
Сорочку?
Ну, не все є, а щось.
Сколіоз?
на базі, підійдіть, будь ласка, до мене, поверніться до мене спиною.
У мене одне плече вище, а інше нижче.
Повністю ви робите нахил на прямих ножках, отак от вниз.
Та-та-та. Та, я в курсі, як це робиться.
Давай.
Підійдіть сюди до мене, щоб ви подивилися.
Давайте.
Ви робіть нахил повністю, нахиляйтесь.
А ножки так. Та що там труселя не випадали, зачекай.
Не буде видно, не переживай. Давай.
Дивіться, ми отак от кладемо отаку дугу, тобто тут показує 0.
Ага.
Якщо йде викривлення більш як сколіотичне, то йде градус більше 10 градусів.
Костя, майже в тебе все рівно.
Ви можете ви
Я ризикую не піднятися, можна?
А, стій.
потихенечку маєте підніматися,
Ага.
Бачимо, сюди вже йде.
піднімайтеся. І ми от потихенечку його піднімаємо, піднімайте, піднімайтесь, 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 піднімайтесь.
Ні, ти стій, ти стій. А, да, піднімай? О, бачимо. Там було туди, а це сюди.
Бачите? Трошки мінімальне викривлення.
Є сколіоз.
Ні, нема. Не сколіозу, нічого, ні.
Нема? Нема?
Нема.
Все хорошо.
Ні, нема.
Ти
Є.
Здоров'я, <laughs> да.
молодець. Ти молодець.
Але в мене одне плече вище, одне нижче. Ну, це таке.
Це може бути як сколіотична постава. Для того і робиться панорамний рентген, для того, щоб було видно це все.
Зрозумів.
Так, добре, вправи.
Фра.
Вправи.
Хо.
Мені можна показати їх, скоріше за все, якщо я можу лягти.
Я лягти маю?
Ні, я маю лягти.
А ви маєте? Лягайте, просимо.
Може. Ні, мені треба, ну, тверда якась поверхня.
Добре.
Будь ласка.
Можна буде тут лягти?
Да, просимо вас.
Будь ласка. Тут більш-менш чисто.
Добре. Я, якщо що, в робочому, мені ну, нормально, да?
Добре, добре.
Ми лягаємо на живіт, руки виводимо вперед.
Угу. Угу.
І, значить, коли ми піднімаємо корпус, ми починаємо зводити
Я таке
Плечі.
плечі отак от
роблю вдома.
Угу,
вниз.
Я вообще.
да.
Тобто, тим самим ножки, да,
Ножками ми впираємось так, да? Да.
Та-та-та.
ножки на підлозі.
Угу.
Ми зводимо плечі, тим самим ми навантажуємо спину і розвантажуємо грудний відділ.
Та-та. Та-та-та. Грудний м'яз.
Точно так же.
Угу.
Точно так же ми можемо брати якусь резинову еспандер або палку.
Та.
Ми можемо лобом впиратися і перекидати назад і вперед всю резинку.
Та. У вас дуже гарний годинник. Угу.
Дякую.
Та, будь ласка.
Костя.
От.
Я зрозуміла.
От.
Так, це перша вправа, да? Чи це основна така?
Багато це вона базова вважається.
Угу.
Це, да, дуже крута штука.
Вважається базовою, да. Точно так же ми можемо асиметрично піднімати праву ліву ногу,
Праву ліву руку?
Угу.
тобто права ліва нога, і утримувати його в такому положенні, щоб створювати навпаки, включати спазм м'язів, щоб м'язи почали навантажуватися так.
А, угу. Навантаж.
Одна і друга симетрично так само.
Угу.
Угу, угу.
От. Вправи, які можуть розвантажувати поперек. Наприклад, якщо у дитини є поперековий лордоз, да, коли йде випинання живота, тобто нам треба навпаки навантажувати м'язи живота, а ці м'язи поперекові розвантажувати,
Лордоз? Угу. Угу.
Угу.
то нам треба, ми лягаємо,
Це як прес, наче?
і йде, да, асиметрія, тобто ми розтягуємо одну сторону, навантажуємо одну сторону. От. Основне, це досить правильно треба визначитись, які групи м'язів вони не працюють. Не завжди це симетрично, буває це асиметрично.
Угу.
Коли, наприклад, йде деформація в грудному відділі і йде цей
Кіфоз, лордоз?
кіфоз, лордоз, коли йде Анатомічна якась особливість, і вона може, тобто дефіцит м'язів іде, тобто дуга реберна, вона входить повністю всередину, ротація йде корпуса, і йде дефіцит м'язів саме в цій от ділянці.
Ага. Угу.
Це називається сколіоз.
Угу.
І він може піджимати, тобто так само і кульшовий суглоб, і йде перекос тазу, от в такому от форматі.
Таза. Зрозуміло. Тобто обов'язково фізичне навантаження, вправа.
Фізичні навантаження, відпочинок. Це має бути адекватно між одним і іншим, щоб дитина не завантажувалася. Не завжди, інколи бувають, батьки приводять і кажуть, а ми от дитину водимо там на плавання постійно, а в неї там ще гірше, там, або ми водимо там на танці, там, а там ще вона рухається, вона бігає, вона все робить.
Угу.
І все одно і там, і там, і там певні є проблеми. От, тому нам треба визначитися правильно, які групи м'язів не працюють, щоб їх навпаки включити в режим роботи, щоб дитина їх виконувала певні вправи.
Угу.
От, і тоді воно буде вирівнюватись певним часом.
Андрію, дякуємо вам.
Дякуємо, це дуже цікаво.
Друзі, ви зрозуміли, якщо вам треба консультація, йдіть до Андрія, все розкаже, все покаже.
Я вже отримав, я здоровий.
Так, ну а ми вам дякуємо за поради, що стануть у пригоді не лише дітям, а і батькам.
Та.
От я, приміром, буду їх робити. Дякую вам за це.
Дякую.
Дякую.